Перестрашила, трясеться, той підходить до неї, бере її, згинає, а вона так в шоці каже: зачекайте, може я хоч колготки скину? Він каже: не треба, я і так перелізу. Кожна людина собі шукає спосіб. Е, один чоловік також йшов по місті і щось балакав, е, сміявся і час від часу махав рукою. І тут його зупиняє міліціонер і каже: а що ви п'яний появляєтеся в громадському місці? А він каже: пане міліціонер, я не п'яний, я просто дуже весела людина. Я йду, сам собі розказую анекдоти і сміюся. Він каже: ну добре, а чого рукою махаєте? Я деякі знаю, то пропускаю. Ви подивіться, як е, гості поділяються на такі категорії. Ну це переважно на забавах, найчастіше це видно на весіллі. Перша категорія гостей йдуть після першого столу додому. Це влада, адміністрація, народні депутати. Друга категорія гостей йдуть після много еліта. І залишається завжди така потужна третя категорія, яка завдає бубен. Ну, переважно то таке е, потужне товариство в невеликій кількості, а весілля в селі, ну там вже все, раз випили, другий раз випили, третій, і жінка бачить, що чоловік вже вибрав свою норму, тихенько бере чоловіка попід руку і виходять з подвір'я. Хлопці побачили та кажуть: Іване, ти де йдеш? Каже, я та додому йду. А що, на коня не вип'єш? Він сі вертає, а жінка каже: ну де йдеш? Нащо тобі того коня? Вип'єш, стане тобі зле, я ж знаю твою норму. Він каже, ти що, хочеш без мене всі хлопці завтра смішкували цілий день в селі? Йду! Вернувся. Так се стало, як казала жінка. Випив. Ледве вспіг вибігти до фоси за браму, став над фосою і почав ще незворотній процес. Коли все ще скінчило, він сі потурав, каже, а де жінко? Що ще весілля вернуло, крім грошей? Тому я хочу побажати, би вас завжди тільки прибувало і прибувало щастя, добробуту і благополуччя. І в нас сьогодні Козацький острів е, такий бонус дає для наших гостей. Номер на біс! Театр КУМ, ваші оплески!
А? Файна рука. Що то таке? Мама. За... Говорите, скоро гаї вже не буде, то то що тут? А, а ну ходи сюди. Ходи сюди.
Інспектор Шуфляда. Ваші документи.
Добрий день.
Ви порушили правила. Прошу ваші документи.
Га?
Ти що, глухий? Ви порушили правила.
Говоріть голосніше! Я кажу, мало бути холодно, мені жарко.
Знак який висить?
Га?
Ти що, глухий?
Я зле вижу. О, о, між іншим, там, там знак висить, треба зняти в якийсь, відволікає.
Глухий пиши. Посередині на жовтому фоні, що чорніє, таке червоне. О, видиш, руку вказатель тобі показав.
Голосніше не чую.
Ти що, глухий? Як ти за кермо сів?
Дякую, дякую, а я не куру. Та нормально. А чого ви переживаєте? У нас в машині ще, ще двоє, один дивиться, другий слухає, а я керую.
Слухай, ти, Льолік, ти наш руль вирвав з машини.
Аби не свиснули.
Та... Чорна стрілка направо перечеркнута. Що то значить? А? Не чую? А? Не чую?
Ви що, глухий? Що, що? Направо та поперед. А спочатку поставили, потім перечеркнули.
Ти що, здурів? То направо повертати не можна.
Хто вам сказав?
Я що, по-твоєму ідіот?
Ні, ви багато на себе берете. Я так, куди по-вашому я повернув?
Направо.
Нічого подібного, я повертав наліво. Ви просто не тим боком стоїте, напевно.
Слухай, я щось не поняв. А де в тебе рука ліва, а де права?
У мене? Ото в мене ліво, то в мене право.
Та та рука ніколи не була лівою.
Ви кого всіх ви можете перехожих запитати будь-яких кого-небудь. О, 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 ну, того хлопа запитай.
А, алло, чоловіче, а ну, а я не питаю ваше прізвище. Яка у вас рука ліва, яка права?
Перший раз чує, бачите? О, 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 бачите, в нього то, ото ліво, то, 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 то право. Отак.
Не інакше то самий день відкритих дверей.
Та що?
А як рука ліва, яка права?
Він питає, чи може йому йти.
Іди, іди, іди.
А та куди, скажіть йому йти?
Прямо і нікуди не звертай.
Вам, вам, вам треба робити щось з руками, бігме
З руками?
Щось робити. А, а, а що ви на мене дивитесь, як ментол на жвачку?
Що?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, як мусор на двірника.
Та я тебе йоб...
Ні-ні-ні-ні, як, як лігавий на бурзую. А, але я про то нікому не скажу.
Ох ти ж!
Нікому ніде нічого, абсолютно.
Ні?
Ні, ніколи в житті.
Начальник зверху ручку скрути.
Ну.
Я, я, я можу їхати?
Їдьте.
Ну, давайте п'ять.
Куди?
А куди їхати?
Ай прямо. А, а, їдьте сюди можна, там обрив.
А, а ГАІ, каже, скоро закриють.
Закриють, так. Але, може, ми поспіваємо?
На остатній паш. Бігме Боже, включи на музику. Люди добрі, ГАІ вже більш не буде.
Останній раз ГАІ співає.
Поїхали до пісні. Кажуть, в Україні на кращий напиток то є самогон. Правда? Ручки тако. Хто годен, то співає, хто не годен, наливає.
А хто хоче, то не танцює.
А там є слова такі: самогон, дівчонки, поїхали. Більше звуку, будь ласка. Там є такі слова. Самогон, самогон. Всі запам'ятали? Ручки! Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І селах, і міста, буль, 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 каструля в казанах. Зібрались ми до кума пограти в дурака, зложились по п'ятьорці, побили первака. Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. Хвилюється у вічній закладська молода, до неї всіх хазяйка почаще загляда. Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. Хто так вміє? Оплески, поїхали! А сюди, ось тут, сюди. Поїхали співати зі мною, танцювати. Поїхали, поїхали! Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах. Самогон, самогоне, то ж тепер тебе не гоне. І села, і міста, буль, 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 каструля в казанах.
І селах, і містах, буль-буль-буль-буль-буль-буль, каструля в казанах. Оплески мають бути шоу балету!
О! Браво!
Молодці! Оплески більше шоу балету. Плескайте собі, бо вам ніхто не поплескає. А поки що гумористичний театр "КУМ" бажає вам тільки одного. А мені, а зараз ви залишайтесь тут, музиканти будуть. Я просто хочу вам сказати, люди добрі, дякую за компанію.
З наступаючим Новим роком!
Але поки вчасно не поїм, наступаючи новий, хай він вам принесе тільки добра, здоров'я.